Що потрібно знати, щоб виростити щедрий урожай гігантської полуниці? Як закласти полуничну грядку, за якою легко та зручно доглядати та збирати урожай? Коли і як правильно садити полуницю? Всі полуничні лайфхаки в одному відео. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати! Ділянка з полуницею повинна змінюватися кожні чотири роки. За цей період рослина витягує з ґрунту усі корисні для себе елементи. А далі ягоди дрібнішають, кущі починають хворіти, урожай зменшується. Моїй грядці з полуницею уже чотири роки, і тому настав час закладати нову. Давайте розберемося, коли найкраще це робити. На вибір термінів посадки впливає клімат та погодні умови у регіоні. Полуницю можна садити і весною, і восени. Навесні це краще робити, коли ґрунт прогріється до плюс десяти градусів і минуть загрози нічних заморозків. Зазвичай це середина або кінець квітня. Що стосується осінньої посадки, то потрібно врахувати, що полуниця в середньому вкоріняється тридцять-сорок діб, тому і висаджуємо її так, щоб вона встигла вкоренитися до настання заморозків. В помірному кліматі це орієнтовно з кінця серпня і майже весь вересень. Перевагою осінньої посадки є те, що полуниця почне плодоносити вже в наступному сезоні. При весняній посадці ми дочекаємося перших ягід лише за рік. Як вибрати те ідеальне місце, де полуниці буде найкраще? Ділянку під посадку полуниці потрібно обирати з урахуванням декількох важливих вимог. Полуниця відноситься до рослин, які люблять сонячне світло, тому її бажано садити в гарно освітлених сонячних місцях. Тоді ягоди будуть набирати достатньої кількості цукру. При посадці в тіні ягоди будуть кислішими, але більш ароматними. Грядку орієнтувати слід із сходу на захід, тоді вона краще освітлюватиметься та рівномірно прогріватиметься сонцем. Ділянка не повинна перебувати в низовинах поблизу поверхневого залягання вод. Ідеальне місце – височини. Важливо, які культури росли раніше на обраному місці. Кращими попередниками є бобові, зелень, редис, селера, кукурудза. Не варто садити після томатів, огірків, баклажанів, капусти, перцю, малини, троянд, ожини. Ці рослини мають з полуницею однакових шкідників, а також схильні до таких же захворювань. Існує багато способів створення полуничних грядок. Я буду використовувати той, який перевірила особисто, бо це неймовірно зручно і неймовірно красиво. Обраний мною метод передбачає виготовлення коробу. Тобто ми будемо робити припідняту грядку з дерев'яними бортиками.
Для гарного розвитку кущів та зручного догляду за ними оптимальною буде ширина грядки від вісімдесяти сантиметрів до одного метру. Така ширина дозволить нам розмістити два ряди рослин. Відстань між рослинами буде приблизно сорок-сорок п'ять сантиметрів, а це в свою чергу забезпечить нормальний доступ повітря. Крім того, ми з легкістю зможемо прополювати, обрізати вуса та збирати урожай. Довжина грядки може бути будь-якою. Це залежить від розміру ділянки, яку ви виділили під полуничну грядку. У мене довжина грядки буде чотири метри. Отже, переходимо до виготовлення коробу. Для цього я взяла три дошки довжиною чотири метри розміром сто п'ятдесят на тридцять міліметрів. Так як дошка у продажу не завжди рівно чотири метри і краї в неї не рівні, ми її торцюємо, відміряємо чотири метри і відрізаємо. Так робимо з двома дошками. З третьої дошки відрізаємо два шматки по одному метру. До речі, чим товстішу дошку ми беремо, тим довше вона нам буде слугувати. Але в будь-якому випадку деревину потрібно захищати зручним для вас способом. Це можуть бути олії, різні фарби, лаки і так далі. Після повного висихання скручуємо наш короб. Короб на місці, беремося до встановлення. Виставляємо по рівню і фіксуємо за допомогою ось таких дерев'яних кілочків. Чим більше їх буде, тим краще, тому що грядка менше буде деформуватися під натиском ґрунту. Для високої врожайності полуниці потрібно насамперед правильно підготувати ґрунт перед посадкою. Полуниця добре росте в поживному ґрунті з нейтральною кислотністю. Рівень пе аш має бути в межах від п'яти до шести з половиною. Саме родючість ґрунту є ключовим показником, так як на одному місці кущі полуниці будуть рости три-чотири роки. Якщо грядка раніше використовувалася під інші культури, то підготовка починається з того, що ми видаляємо усі рослинні залишки та бур'яни. Якщо на грядці росли культури-попередники і вони страждали від хвороб або були ушкоджені шкідниками, то обов'язково обробляємо ґрунт відповідними препаратами. Ми будемо заповнювати наш короб ґрунтом, який візьмемо з ділянки, яка перед тим два сезони відпочивала. А далі нам потрібно внести добриво. З розрахунку на кожен метр квадратний вносимо одне відро компосту, перегною або гумусу, двісті грам попелу, сорок грам суперфосфату. Якщо ґрунт на грядці глинистий, вносимо ще одну четверту відра піску. Все гарненько розподіляємо, перекопуємо і проливаємо.
Якщо посадка планується навесні, то готувати грядку краще всього у вересні. Якщо посадка планується восени, то хоча б за місяць, але у нас стільки часу немає, тому ми трішки ущільнимо і дамо грядці лише декілька днів. Хвилинка для цікавинки. Фермер з Ізраїлю Аріель Чахі виростив найважчу полуницю у світі. Вона потрапила до книги рекордів Гіннесу. Її вага двісті вісімдесят дев'ять грам, що у двадцять чотири рази перевищує вагу середньої ягоди. Довжина дванадцять сантиметрів, ширина сімнадцять сантиметрів, а обхват кола тридцять чотири сантиметри. З метою спрощення догляду за полуничною грядкою і щоб підвищити урожай приблизно на третину, ми зараз будемо садити полуницю на агроволокно. Агроволокно рятує полуницю від бур'янів, допомагає вберегти вологу. Це екологічно чистий покривний матеріал, що дуже стійкий до ультрафіолетового випромінювання. Він не гниє, не розкладається у ґрунті, дихає та є водопроникним. Також при вирощуванні полуниці на агроволокні вусики не будуть вростати в ґрунт і ваша грядка не перетвориться на непрохідний килим. Воно підтримує температурний режим при весняних та осінніх перепадах температури. А ще відсутній бруд на грядці, ягоди абсолютно не контактують з ґрунтом і саме тому можна забути про такі небезпечні для полуниці захворювання, як сіра та біла гниль. Ягоди, вирощені на агроволокні, мають високі товарні якості, а завдяки тому, що волога мало випаровується, з'являється можливість отримати надзвичайно великий урожай. Але це ще не все. Існує ще один жирний плюс. Після збору урожаю агроволокно не потрібно знімати. Воно залишається на грядці, поки грядка буде плодоносити. Тобто всі чотири роки його замінювати не потрібно. На відміну від органічної мульчі, яку обов'язково потрібно міняти декілька разів за сезон. Якщо ви плануєте прокласти крапельний полив, то це потрібно зробити перед застелянням агроволокном. Ми цей етап пропускаємо. Для застеляння грядки ми обрали чорне агроволокно щільністю п'ятдесят грам на метр квадратний. Його ширина один метр нуль сім сантиметрів. Ширина нашої грядки один метр. А це значить, що однієї смуги нам вистачить, щоб закрити грядку по ширині. Якщо ваші грядки ширші і вам потрібно декілька смуг, то ми їх з'єднуємо не в стик, а роблячи запах мінімум двадцять сантиметрів. На підготовленій грядці розстеляємо агроволокно і відрізаємо зайве, а далі беремося до фіксації. Краї заправляємо у щілини між коробом і ґрунтом, забезпечивши натяг. Якщо натяг буде недостатній, то бур'яни можуть припіднімати агроволокно. Якщо занадто сильний, то воно може прориватися. Тому намагаємося знайти золоту середину.
Фіксувати матеріал посередині грядки будемо за допомогою дюбелів для термоізоляції. Можна також використовувати спеціалізоване кріплення. Агроволокно ми розтягнули і зафіксували. Далі робимо розмітку, відмічаючи майбутнє розташування розсади. Оптимально відстань між рядами має бути сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, між сусідніми кущами тридцять сорок сантиметрів, так як полуниця не любить тісноти. А далі лайфхак. Прорізати в агроволокні хрести – то не наш варіант. Ми зробимо дуже гарні та охайні отвори за допомогою бляшанки і запальнички. Садимо полуницю в теплий похмурий день під вечір, щоб рослини краще вкоренилися. При виборі посадкового матеріалу звертаємо увагу на листочки, їх кількість та колір. Здоровий кущ має мати не менше трьох листочків, рівномірно забарвлених в зелений колір, без плям та сухих частин. Серцевина має бути соковита, а коріння не висохлим. Готуємо розсаду до посадки. За декілька годин до цього замочуємо рослини у воді чи у укорінювачі. Я буду використовувати Help Rost. Завдяки цьому препарату рослина легше справиться зі стресом пересадки та отримає додатковий ресурс для активного вкорінення та подальшого розвитку. Робимо у прорізаних місцях на грядці ямки такої глибини, щоб коренева система полуниці могла вільно туди поміститися. Я буду їх робити за допомогою садового буру і гвинтокруту. Також зручно використовувати інструмент для посадки цибулинних. Якщо у вас цього всього немає, беремо просто маленьку лопатку і робимо невеличкі ямки. Заливаємо в кожну ямку потрохи води, а далі розкладаємо саджанці і припудрюємо їхню кореневу систему мікоризою. Цей препарат допомагає рослині на протязі всього її життя. Доки росте рослина, доти працює мікориза. Мікориза забезпечує кращий доступ до води та поживних речовин. В результаті рослини здоровіші, стійкіші до стресів зовнішнього середовища, краще ростуть та дають рясний урожай. Пам'ятаємо про те, що полуниця не любить глибокої посадки. Серце кущика має залишатися над поверхнею. Дуже важливо не заглибляти кореневу шийку. Вона має знаходитися на одному рівні з поверхнею грядки. Так як, якщо центральна брунька опиниться нижче рівня землі, то вона почне підгнивати і, скоріше за все, рослина загине. А якщо коренева шийка опиниться над поверхнею землі, то вона почне пересихати і рослина також загине. Стежимо за тим, щоб коріння не загорталося вгору, а далі засипаємо кущ і притискаємо руками, забираючи порожнечі біля коріння, і проливаємо залишками корневину.
Також слід звернути увагу на те, що під агроволокном, якщо дуже сильно спекотне літо, особливо в південних регіонах, земля може перегріватися, що в подальшому призведе до загибелі кущів. Так як крапельний полив ми не клали, щоб уникнути перегрівання ґрунту, поверх агроволокна ми будемо мульчувати сосновою корою. Це не тільки гарно виглядає, але і практично. Соснова кора робить перебування полуниці на такій грядці більш комфортним. Я такий спосіб вирощування полуниці перевірила на власному досвіді. Ось грядка, яка була закладена чотири роки тому. Поверх агроволокна я замульчувала сосновою корою, і вона досі гарно виглядає та щедро плодоносить. Ще одним важливим заходом після посадки полуниці є обробка грядки від личинки хруща. Я буду робити це за допомогою метавайту. Перший час після посадки полуниця вимагає частого і регулярного поливу по два-три рази на тиждень. Ґрунт повинен бути у злегка вологому і пухкому стані. Звісно, частота поливу коригується відповідно до погодних умов. При поливі стараємося, щоб краплі води не потрапляли на листочки. Осінні посадки полуниці вимагають захисту від майбутніх холодів. Один із важливих заходів є мульчування. Органічна мульча шаром п'ять сантиметрів розкладається навколо кущів та у міжряддя. Весною частина цієї мульчі перегниває та перетворюється на добриво. Так як ми садили нашу полуницю на агроволокно і мульчували сосновою корою, то додатково утепляти кущі на зиму ми не будемо. Посадка полуниці восени дозволяє рослинам спокійно адаптуватися і зміцнити кореневу систему до настання холодів. Доглядати за такою посадкою нескладно через високу вологість та оптимальний температурний режим. А вже навесні наші кущі зацвітуть і ми отримаємо перший урожай. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої полуничні зайки. Па-па-па-па! Па!